Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти собачку оригамі. Оригамі — це складання з паперу без ножниців і клею. Щоб зробити собачку, нам потрібно кольоровий папір, фломастер та рухливі очки. Згинаємо кутик до кутика. У нас вийшов такий трикутник. І тепер робимо вушка. Ось так у нас вийшло, залишилось зробити ротик. Тепер домалюємо носик і поставимо очко. Ось така в нас собачка вийшла. Дякую вам за увагу. А тепер давайте спробуємо зробити разом.